Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Накопичилось достатньо багато тем. Я намагаюся вставляти свої там короткі відео, так, щоб просто реагувати на певні події. Сьогодні 1 травня, вночі було підписано, нарешті підписано угоди про копалини. Багато оцінок дають, в залежності від, в тому числі, політичних поглядів людей. Я прочитав дуже багато негативних оцінок, ну, від людей, скажімо так, в коментарях. Від економістів все ж таки здебільшого нейтральні, ну, мається на увазі ті, кому я довіряю, нейтральні такі оцінки цієї угоди. Я не знаю, і ніхто поки що не знає, наскільки правдивими були ті умови, які були з самого початку від американців, так, щодо боргу, щодо майбутніх процентів, які ми повинні виплачувати. В цій угоді цього нема. Це найголовніше. Чи є тут якась роль нашої влади з точки зору того, що зараз розходиться по мережі, яка угода повинна була бути, яка вона стала? Ну, мовляв, що яке величезне досягнення влади, що ось вони досягли того, що американці відмовились від своїх претензій, від боргів, які їм повинна нести була Україна. Тому, якщо так загально сказати, якщо це дає нам можливість далі мати нормальні стосунки з Сполученими Штатами, і як заявляють високопосадовці американські зараз, сьогодні, так, що це є запорукою того ж мирної угоди з Росією в тому числі. Бо ми знаємо, що було від України тільки дві вимоги, щоб розпочати мирні процеси. Це припинення вогню, на це ми погодили ще місяць назад, і підписання угоди. Ми своє завдання виконали. Тому навіть з цієї точки зору угоду треба було підписувати. Як вона буде діяти, знову ж таки, впевнений, що це ми зрозуміємо тільки з часом. Очевидно, що американській стороні треба було показати при неможливості вийти з української проблематики, а вони не мають такої можливості, я в цьому переконаний. Для того, щоб не виходити і показати своїм виборцям, що є якась від цієї участі Америки в українських питаннях користь, оця угода теж слугуватиме. Чи вона запрацює якимось чином і по-справжньому, так? Ну, знову ж таки, ми це будемо дивитися. Тим більше нас чекає ратифікація цієї угоди в Верховній Раді. І до того ж, ну, скажімо так, ми, можливо, ще щось знаємо. Бо весь текст ми ще не бачили, не все проаналізовано.
Загалом я, щоб сумувати цю тему, загалом я вважаю, що ми 30 років розвивалися в такому напрямку, нібито що надра належить народу, і країна грабувалася протягом цих 30 років. Ну, тепер, можливо, американці спробують навести лад в цій ситуації і допомогти нам своїми технологіями, інвестиціями, так, і якась користь від цього буде. Ну і крім того, ще, звичайно, що присутність американських компаній і Америки в таких серйозних сферах, як видобуток копалин, а там список такий величезний, я деякі ці рідкісноземельні ці метали, я перший раз навіть прочитав в цьому списку, не знав, чесно кажучи, що такі існують, але очевидно, що вони потрібні для промисловості, для космічної промисловості, ще для чогось, для того, щоб наші гаджети працювали, батареї, які ми користуємося, які розвиваються у всьому світі, працювали. Ну, одним словом, це все потрібно. Головне, як це будуть реалізовувати і що буде мати з цього Україна. Поки що це абсолютно не ясно, і знову ж таки це зрозуміло. Поки йде війна, ніхто мільярди і десятки мільярдів доларів інвестувати в цю тему не буде. Знову ж таки, це знову ми всі це повинні розуміти. І зараз ми знаходимося в такому очікуванні, бо, як я вже сказав, ми все виконали, тепер м'яч на стороні Росії, тобто у Путіна. І Путін, очевидно, зараз знаходиться в такій ситуації, коли він вирішує, що для нього буде безпечнішим чи небезпечнішим, так? Тобто продовжити, тобто знехтувати пропозицію американців, а вона, я вважаю, найкраща, яку це тільки Трамп міг дати. Наскільки вона жахлива в майбутньому, будуть мати наслідки, це інше питання, мова йде от конкретно про припинення вогню. Так ось, ті умови, які пропонуються, а це визнання Америкою, не нами, Америкою, визнання того, що Крим є російський, і зняття поступове з процесом мирним санкцій, так, це той максимум, який може пропонувати Америка, ну це найкращі умови. Тобто він виходить з війни, в яка йому, ну все ж таки, є, звичайно, позитивні моменти цієї війни для нього, але й серйозні негативні, які можуть сказатися саме через деякий час. Так ось, такої можливості в нього може і не бути. Він отримає 20% території України, він може заявляти про перемогу, він може Сказати, що в принципі ті питання, які його турбували, вони виконані, ну, перед росіянами так. Продовження ж війни може мати дуже багато різних ризиків. Це, в першу чергу, економічні. Ми бачимо, ціна на нафту падає. І виходячи з того, що, наприклад, через 100 днів правління нинішньої адміністрації економіка Америки почала просідати. З Китаєм теж зрозуміло, після початку тарифної війни там економіка, ну, не покращується ситуація. І, звичайно, це дві країни, які найбільше потребують енергоносіїв, зараз вони будуть потребувати менше, і це так само буде впливати на ціну на нафту. Ще які моменти? Соціальні моменти. Путін прорекламував таким чином, навіть не рекламою займався, а засвітивши тему з північними корейцями, можливо, він хотів показати, в тому числі Америці, що, мовляв, я мобілізацію хоч і не проводжу, але в мене є резерв, тобто північні корейці, яких я буду кидати, але це теж не безмежний ресурс, як ми розуміємо. Мобілізацію, навіть якщо він хотів би, міг би її провести нормально, ну все одно ситуація, ми так звикли дуже часто дивитися тільки на наші проблеми, але в Росії теж ці проблеми і з мобілізацією величезні, яку вони можуть провести, грошима всі ті, хто, більшість тих, хто хотіла вмирати в Україні за гроші, вони вже в армії чи вже вмерли. З технікою, за оглядом американських розвідник і британських, з технікою теж ситуація не найкраща в Росії. Ну, нема тої економіки, за якою допомогою якої Радянський Союз виграв. Немає і поруч такої економіки. Росія не може в такій кількості робити танків, бронемашин і всього іншого. Не може. І ось це він це все кладе на ці терези, що для нього, так, спробувати влітку ще один контрнаступ, спробувати захопити ще більш території, можливо, сподіваючись на те, що у нас почнуться якісь процеси внутрішні, так, і для цього він і тероризує мирних жителів, для цього він і робить ці жахливі удари ракетні, от вчора по Одесі дронами, так, знов загинули люди, на жаль. Буде і внутрішній якийсь терор, який він. Ну, от сьогодні пройшлася інформація, я розумію, що дуже багато людей, які мене дивляться до Стерненка, дивляться на Стерненка і до Стерненка відносяться не дуже добре. Звичайно, він такий Ну, неоднозначний. Я не вивчав там його біографію, звичайно, але деякі заяви, там деякі його вчинки, ну, не викликають серйозної довіри. Але тут на нього був зроблений замах, СБУ попередила цей замах, хоча все ж таки в нього вистрілили. Я думаю, що Росії це теж важливо. Важливо, вони бачать наші результативні, наших спецслужб результативні дії на території Росії. Очевидно, що наші спецслужби працюють краще в плані охорони наших військових діячів, так, і політичних, можливо, діячів. А блогери, люди популярні, люди, які постійно в етерах, збирають гроші. Ну, це більш легка здобич для російських спецслужб, вони будуть пробувати. Тобто це все в сукупності і створює таку, за задумкою Путіна, терор, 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 і українці там через 3-4 місяці зламаються, попросять миру, і він же нарешті тоді зможе знову викатати в чергове свої вимоги про що йому потрібно, щоб Україна визнала всі території, які він захопив, визнала юридично, що це територія Росії, так? Ще там є в нього вимоги, але про денацифікацію і демілітаризацію, я думаю, що це нереально в принципі, і це Путін сам розуміє. Для того, щоб таке вимагати, потрібна капітуляція. Для того, щоб була капітуляція, потрібний розгром української армії. А цим зараз навіть і не пахне. І я думаю, навіть більше скажу, впевнений, що цього не буде і через 2, і через 3, і через 4 місяці. Тому вирогідність того, що в найближчі дні все ж таки, бо американці все ще, в них є ще надії на те, що їм вдасться вмовити Путіна, вони залишаються. Але якщо до кінця цього травня воно все ж таки не відбудеться, це припинення вогню не трьохденне, а по-справжньому на місяць, так, бо треба перевірити, як воно буде працювати, треба ж створювати моніторингові групи, треба зробити технічну базу, як за цим всім слідкувати, то тоді він, тобто наступний раунд, скажімо так, можливих переговорів буде вже восени. Що відбудеться з Україною, що буде відбуватися з Україною, якщо відбудеться це припинення вогню, я багато розповідав в попередніх етерах, буду знов-таки виходити в етери, розповідати свої думки, як це, які є загрози, бо це не ідеальна ситуація в будь-якому разі. Ми повинні розуміти, що, наприклад, я виступаю, чи я не критикую цю от тему припинення вогню з тої причини, що Ну, я розумію, що кожен день війни – це втрати, так? Це втрати, конкретні людські втрати, це серйозний стрес, який відчуває все населення українське, і це крадійство нашого майбутнього, якщо так можна сказати. Хоча, знову ж таки, я розумію всі ризики того, що буде припинення вогню, і у Путіна залишається безліч можливостей досягнути свого через деякий час, через рік, через два, через три. Більш того, він може це досягнути внутрішніми проблемами. От, наприклад, протистоянням з опозицією, так, оці санкції на Порошенка, які були покладені, я вважаю, що це неправильно. Неправильно через те, що ти створюєш і так ситуація, ну, я тут раціонально просто розмірковую, так, повинна бути якась реальна опозиція, яка діє, яка має ресурс, яка має гроші, яка має можливості, щоб влада не перетворювалась в авторитарну. Так? Порошенко був саме таким політичним діячем, він має можливості протистояти владі. Якщо влада його усуває від активного політичного процесу, це, зрозуміло, це негатив для країни, для демократії. При всіх там, можна сказати, проблемах, пов'язаних з самим Порошенком. І ці санкції, от сьогодні були накладені санкції на Арестовича, до речі, дуже смішно спостерігати це, так? Всього-навсього 3 роки. 3 роки він був головним глашатаєм влади, розповідав, як там через 2-3 тижні закінчиться війна, а тепер ця влада накладає на нього санкції. Як кажуть, я пам'ятаю розмови, це так, з професійного, роки півтора, в 23-му році мені телефонувала людина, одна поважна, і питала, як я думаю, мою оцінку, як я думаю, як потрапити вперше в список Арестовича майбутній парламентський, так, скільки це може коштувати, які перспективи. Ну, я тоді вже сказав, що забудьте на цю тему. Ну, і ті, хто мене дивляться не один, не перший день, знають моє відношення. Я це казав ще тоді, коли Арестович здавався видатним політичним діячем, який має величезні електоральні можливості в Україні. Але, знову ж таки, я зараз від цього не отримую задоволення, скажімо так. Бо я бачу, що оця от досудова система накладення санкцій, вона не зовсім є правильною, так? Бо, знову ж таки, жодних гарантій того, що завтра, ну, я розумію, що я, слава Богу, для цієї влади не такий вже і не ворог, і не такий ворог, навіть якщо хтось там вважає. Не люблять вони мене просто, але я не ворог, так? Але вони накласти можуть санкції на будь-яку людину, звичайно. І Зрозуміло, Олешка мені там в списку є Олешка, мені не жаль абсолютно. Я іноді його читаю, ну це повністю проросійська вже гнида, скажімо так, так. Арестовича мені не жаль, але я б хотів би, щоб це все ж таки відбувалося в якомусь законному порядку, щоб це був суд, щоб суд приймав рішення, чи винні вони, чи є дійсно агентами Кремля і тому подібне. Але це так, да, я колись радів цим санкціям, це визнаю. Мені здавалося, що це механізм, але проблема ще й в тому, що якщо б ці санкції працювали, от знаєте, як зразу проти всіх, от всі там визначили ворогів України, російських агентів, а так, коли це відбувається за якоюсь незрозумілою системою, і ще й опозицію заторкається, так, яка абсолютно не є проросійською. Ось такі в мене думки. Тому підписуйтесь на мій канал, хто хоче, ставте вподобайки, хто хоче, звичайно. Ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень. Це дає можливість YouTube розуміти, що це відео потрібно, і інші відео мої. До побачення, до наступних зустрічей.